Смерть і голод, смерть і голод, смерть і голод, смерть і голод. Влада ідіотів судить патріотів. Влада ідіотів судить патріотів. Влада ідіотів судить патріотів. Влада ідіотів судить патріотів. Україна! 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 Свободу Миколі Коханівському! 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 Геть Леніна з Києва! Геть Леніна з Києва! Геть Леніна з Києва! Влада ідіотів судить патріотів! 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 Свободу Миколі Коханівському! Свободу Миколі Коханівському! Свободу Миколі Коханівському!
Свободу Миколі Коханівському! Свободу Миколі! Слава Україні! Героям слава! Дякую, товариство, за підтримку. Ну, поки що на свободі всі. Ну і там, я думаю, до 6 числа особливо нам, сподіваюсь, нічого не загрожує. Перенесли на 6 жовтня засідання, бо не з'явились міліціянти, які є свідками по справі. Ну, в принципі, відбулося чергове звичайне засідання, опитали свідків міліціянтів, вони там трохи плутались, ну, але, в принципі, давали більш-менш точні свідчення. Вот. Ну, що це означає? Означає одне: боротьба триває. Україна, ми всі знаємо, є в стані окупації. Ну, хай окупанти ще трохи порадіють, судячи нас. Все одно ми виборемо свою свободу. І буде в нас наша омріяна УССД, коли патріотів за героїчний чин будуть нагороджувати нарешті, а не сажати за ґрати. Я говорю це не тільки про себе, тому що безліч є людей, які вже роблять приблизно те саме, а деякі роблять вже і більше, борючись за, власне, вільну Україну. Тому ще раз дякую від всіх хлопців за підтримку, товариства. Хай нам Бог помагає. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Щойно закінчилось чергове судове засідання. Було перенесено в черговий раз розгляд справи через неявку працівників міліції, які приймали участь у затриманні хлопців. І тому суд зобов'язав прокуратуру, щоб в наступне судове засідання все-таки доставили цих працівників міліції.
От. А ті, що сьогодні давали свідчення у справі, свідчення дуже, ну, незрозумілі. От, люди плутаються у цих свідченнях. Дуже багато запитань ми їм поставили. От, і сподіваємося, що суд врахує це при вже винесенні рішення у справі.